На сцені Вальчук Христина, учасниця народної театр-студії під керівництвом Вороненка Миколи Миколайовича із уривком з вірша «І мертвим, і живим, і ненародженим».
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ви не ви, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога. Тільки я. Та й куций німець узлуватий, а більш нікого. Німець скаже: ви моголи. Моголи, моголи, золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже: ви слов'яни, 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 славних прадідів великих правнуки погані. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, і забудеться самотня давня година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю.